Вітаю всіх на своєму каналі. Друзі, сьогодні у нас другий день зими. 2 грудня у нас сьогодні отака погода. Так похмуро, сиро, зранку є тумани, але ні снігу, ні морозу немає. Ніби усе так гарно. Ну і я іду у свою тепличку і покажу вам, як гарно і затишно тут. Тут тепленько. Дивіться, нарешті моя тепличка скопана, перекопана, перегній внесений. Тепер залишиться дочекатися тільки снігу і гарно на грядки накласти побільше і втрамбувати снігу, щоб він, коли весною почне топитися, грядочки набрали побільше вологи. Ну і також, друзі, я зробила суміш для своїх майбутніх посадок. Ось тут я їх набрала в такі мішки з поліетилену. Отака гарна в мене земличка вийшла. Я внесла частину ґрунту з грядки, дві частини, напевно, може десь півтори частини покупного торфу. Також я дала сюди десь так десяту частину піску річкового. Ну, якщо маєте, можете дати пригорщу деревного попелу. Це буде дуже гарна така багата суміш, у яку будемо пікувати свої рослинки. Також я купила отакий ґрунт. У нього я буду висаджувати, сіяти свої рослини. Взагалі, сіяти насіння можна в зовсім бідний ґрунт, тому що насінини мають свій запас і вони будуть проростати дуже гарно. А потім, коли рослинка почне рости, їй потрібно буде більше поживи, то ми будемо пікувати ось у таку землю. Ну і на цьому все, що я хотіла сказати. Ніби до нового посівного сезону готові. Тепер залишилося діло за малим. Замовити хороше насіння, придбати нові сорти томатиків моїх улюблених, ну і поділитися з вами, звичайно, що будемо садити в наступному сезоні. На все добре, миру, добра, здоров'я, всіх благ, па-па-па-па.